Вирішив половити краснопірочку, бачиш? Третій закид получив, блін. Уже сів, блін, спортсмен. Поводок 0,14, гачочок, наверное, я не знаю який. 12-14. Вон красавчик плаває. Зараз вже трошки втомився, він скоро витягнемо. І ще півгодини і витягнемо. <laughs> Фідерочок 3,30, лайк. Да, вже пора, мабуть, його брати. Олег, ми тут справимося, тут професіонали в роботі. Тут тобі не спінінгіст, блін, раз, бачиш, професійно, блін. Професійно. А ну покажись, красавчик, де ти сховався. Ні, за губочку отут дивись. О, дивись. <laughs> Безбородий, до речі, гачок, Юра. Перевір. Ти як адміністрація. Безбородий.
Ай-яй-яй, який ви порядний.
Безбородий, блін. Тому легенько вийшов з губки. Оп, все. Так, я відпускаю. Давай його якось покажу. Ладно, давай підсаку покажу. Такий спортсмен. Хвилин 15-20 мене мордував. Пливи. О. Ох, продовжуємо ловити червонопірочку.